Два ракетні удари завдали російські військові по Житомиру п'ятнадцятого листопада близько шістнадцятої години.
По енергетичній структурі Житомира. Наші енергетики роблять все можливе, працює М Ч С, тому трошки пізніше дам більше новин. Поки що місто залишається без електричної енергії повністю. Тому трошки пізніше будемо, через деякий час, по мірі надходження інформації, будемо давати, коли що.
Також в окремих районах зникла вода. Віталій Бунечко, голова обласної військової адміністрації, повідомив у Telegram, що на Житомирщині спрацювала П П О. О вісімнадцятій годині Сергій Сухомлин повідомив на своїй сторінці у Facebook, що почали відновлювати електропостачання міста.
Дуже малі об'єми електричної енергії, і вони будуть забезпечувати роботу переважно критичної інфраструктури і, де можливо, житловий сектор. Вже є подача електроенергії на перший, другий підйом водоканалу, тому починаємо подавати тиск на місто, і вода має з'явитися. Прохання, ми не знаємо, що буде вночі, що буде завтра, тому прохання набрати запаси води. Приблизно тридцять п'ять відсотків котелень міста працює, тепло подається на місто. Сьогодні на вечір ми збільшимо температурний режим, щоб більше прогріти, бо може бути така ситуація, коли нам потрібно буде відключати ці котельні, підключати інші райони. Тому прохання все ж не відкривати вікна і економити тепло.
Дмитро Клименко. Новини на Суспільному.